Всім привіт! Як допускати менше тих помилок, з якими ми вже неодноразово стикалися і допускали? Проаналізуйте свій досвід в певному напрямку або сфері. Потім подумайте, які дії вас призвели до цих помилок. Якщо, наприклад, ви тренувалися і після тренування почали їсти, і у вас потім болить живіт. Або, наприклад, ви прийшли літом додому, вам жарко, випили холодної води, потім болить горло. Чи щось в такому дусі. Ви аналізуєте помилки, які ви допускали неодноразово, і які дії при вас призвели. Випив холодної води, коли мені було жарко. Болить горло. Значить, воду холодну не пити, якщо ти там спотів або тобі дуже жарко. Проаналізували свої дії, свій досвід, визначили, які дії вас призводять до оцих помилок, і тепер записуйте свій оцей список дій на якомусь папері або в телефоні, ну краще в паперовому носії. Ви записали, і тепер ви чітко бачите свій алгоритм дій, які не потрібно робити. Ви його можете контролювати, додати і відслідковувати. І якщо ви будете чітко його дотримуватися, ви чітко будете за ним слідкувати, то ви не допустите цих помилок повторно. Ще раз, якщо ви будете чітко його дотримуватися, чітко слідувати по цьому списку власному сформованому. Якщо ви там поставили собі там ціль отримати там 20% дохідності, наприклад, від якогось там актива або акції, якщо ви там поставили там хочу отримати 20%. Якщо актив досягнув 20%, ви його продали, і неважливо, яка б не пішла ціна вгору, вам все одно, ви своє взяли і ви не втратили. І це саме головне. Якщо у вас є чітко прописані якісь пункти, переліки, план, алгоритм, якого ви дотримуєтеся, такі свої декларації в різних напрямках, то ви помилок будете допускати менше. Якщо у вас є фінансова декларація, то ви будете допускати менше помилок, ну, там, в інвестиціях. Якщо у вас є там життєва декларація, то у вас буде там гарно сплановане там життя, або воно буде там краще, або воно буде там з меншими якимись втратами, або негативними ситуаціями. Тобто, якщо у вас є якийсь чітко прописаний план, чітко прописана декларація, якої ви дотримуєтеся, тоді ви допускаєте помилок менше, менше помилок повторних. Тому пишіть, сформуйте свою декларацію і слідкуйте, щоб ви не допускали повторних помилок, які призводять до поганих результатів. Бажаю вам всього самого найкращого, хай щастить!